У День Святого Миколая, як малеча, так і підлітки, де б вони не проживали, прагнуть подарунків та уваги. Шестикласниця Алла Борсук з Дубровиці, яка завітала на свято до районного будинку культури, не виняток.
Мені хочеться, щоб якось про мене згадали, щоб не знаю, якось пам'ятали, що є таке свято, що треба вітати.
На ялинках вся чаклунка скрізь запалює зірки і найкращі подарунки нам кладе під подушки.
А це вже Рокитне, зала музичної школи. Місцеві діти, які завітали на свято, теж намагаються завоювати прихильність чудотворця, співаючи пісень та розповідаючи віршики. Загалом у Дубровицькому та Рокитнівському районах проживає майже 1000 дітей, позбавлених родинного тепла, батьківської турботи та з особливими потребами. У період фінансової скрути соціальні служби раді будь-якій допомозі, а від земляків зі столиці і поготів.
Це дуже приємна акція, адже сьогодні в цьому залі зібрались дітки такої вразливої категорії. Їм дуже приємно, тому що для них роздадуть подарунки, для них буде проведений концерт.
Представники столичного земляцтва можливості хоча б ненадовго стати чудотворцями раді. Подібну акцію в День Святого Миколая вони влаштовують вже вдруге.
Це задоволення від того, як діти радіють, як діти це все сприймають з розумінням, як вони виступають. Вони дають нам підпитку і енергію для проведення таких благодійних акцій.
Уже в другий раз їжджу по населеним пунктам свого Поліського краю і хотів би, щоб мої добрі справи допомогли діткам, щоб в житті в них було більше добра, любові, більше щастя, більше дива і менше якихось негараздів, горя, страждань.
У нинішній приїзд столичні земляки подарували обездоленим дітям північних районів області понад 3000 солодких подарунків. Крім цього, щойно відкрита школа у селі Бересті Рокитнівського району отримала від благодійників принтер. Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».